Всім привіт! Починаю свій влог з п'ятнадцятого тижня, влог про другий триместр моєї вагітності. І зараз покажу вам, як ми змінились. До речі, десь до тринадцятого тижня взагалі <laughs> ніяких змін та не було видно. Знаєте, ну так, як вздуття. А зараз вже трошки є такий, як животик. Вже є животик, трошки, я б так сказала. Ось такі ми виросли. Трошки мені прохолодно <laughs> зараз. Ой, сьогодні знову ранок, тривоги, все. Так хочеться вже миру, щоб всі українці були вдома зі своїми сім'ями. Стосовно самопочуття, то десь з чотирнадцятого тижня, тринадцятого, в мене почало з'являтися більше енергії. Ще на дванадцятому так собі. В мене не було токсикозу, нагадаю, такого прям рвоти ні разу. Я не, ні разу рвоти не було, але було таке мутило, підташнювало трохи. Ем, була така слабкість, апатія, нічого не хотілося, взагалі не було енергії. То зараз вона повертається. Навіть чоловік помітив, що я стала трошки енергійніша. І я це інколи помічаю, хоча бува в мене ще то голова болить, то бувають такі дні, ось, наприклад, вихідні ці були... Вчора нам було п'ятнадцять тижнів, і голова таке, не дуже самопочуття, чи то на погоду, чи то не знаю, але це все одно це не та енергія, яка раніше. Але краще, дівчата, набагато краще щось хотіти робити, щось робити і мати дійсно цю енергію. Тому що, ну, лежати це морально також складно. Ти постійно лежиш, в принципі, ти розумієш, да, що <laughs> зараз ти полеж, поки є така можливість там, да. Але, <clears throat> звичайно, коли енергія, є якесь натхнення, набагато краще. Я ще трошки хворію, ну як? Я майже одужала, сьогодні щось знову нежить. Чи то я змерзла, чи я не знаю. Вага десь моя змінилась, я десь прибавила приблизно півтора-два кілограми. І то до тринадцятого тижня в мене взагалі вага не мінялась, здається, до тринадцятого тижня. Там десь уже кілограмчик було помітно, тому що воно в мене постійно, наче трошки там плюс п'ятсот грам назад, мінус п'ятсот грам на наступний день. Туди-сюди, хоча токсикозу не було. А це вже я бачу, що думаю, ну як, я, груди збільшились, живіт збільшився на два сантиметри десь я з усіх, на два сантиметри десь я і з десятого тижня збільшилась також. І в талії, і в животику, і в стегнах, і, і в грудях. Тому, ну, це якось дивно було. Стосовно їди, ем, можливо, із-за того, що я хворіла, да, минулий тиждень, в мене якогось такого апетиту не було. Але, в принципі, мене тягне на домашню кухню і на фрукти. Ось такий, так почався п'ятнадцятий тиждень, я одягаюсь, бо трохи змерзла.
Що покажу? Всім привіт! Я повернулася сьогодні з У З Д, шістнадцять тижнів і два дні. Ах, найкраще це просто почути, що все розвивається нормально, все добре. Щастя переповнює, <laughs> хоча сьогодні такий шалений ранок, ще й зламалася газова колонка, ще й, ну, взагалі трохи там не співаєш, туди спішиш. Так, всім привіт! Хочу вам показатись, якось в другому триместрі я майже не знімаю влог і хочу це виправити. Сьогодні чотирнадцяте листопада і е, понеділок. Вчора нам було сімнадцять тижнів, сьогодні сімнадцять тижнів і один день. І животик помітно так виріс. Я... Нам сьогодні дали опалення вже ввечері, тільки дали його, але ще прохолодно так. І щоб мені так роздягнутися, я включила обігрівач. Ось такі ми маленькі. <laughs> А може й не маленькі, не знаю в кого як. Але вже десь, ну, дійсно, після п'ятнадцятого тижня трошки почав появлятись, з'являтись животик, і він потрошечку, потрошечку збільшується. Навіть е, от саме шістнадцятого тижня я вже відчувала, знаєте, деякі, мабуть, деякі рухи, <laughs> перевертання. І іноді, знаєте, іноді я прокидаюсь, а тут наче якесь яблучко, так, знаєте, трошки випирає. Це так смішно, воно <laughs> може мігрувати по, мігрувало трохи по животику, коли я була на У З Д на шістнадцятому тижні. До речі, ще не знаю, хто в нас буде. Буду це знати на наступному У З Д в двадцять тижнів, там двадцять-двадцять один. Це буде на початку грудня, і я так і хотіла, тому що я буду в цьому році ставити ялинку, як і в минулому, першого грудня. І на фоні цього ми хочемо зробити домашнє відео з ялини. Oh my God, ви погляньте, пробивається талія. <laughs> Ой, аж смішно. До речі, мене зараз на моїх вагах показує п'ятдесят два кілограми. Тобто, коли я тільки завагітніла, мене на моїх вагах було сорок дев'ять. Я, я, чому, я поясню зараз, чому я акцентую, що на моїх вагах. Мене було сорок дев'ять, а зараз я п'ятдесят два. Тобто я набрала три кілограми. І не набирала я майже вагу е, десь тижня також до дванадцятого, тринадцятого, мабуть, да, на дванадцятому тижні я ще виходила заміж, мене взагалі не було видно животика, і, в принципі, вага моя була також сорок дев'ять. Але мені здається, що мене було, <laughs> мої ваги трошки мені збавляють, вони до мене дуже добрі. І мене зараз, мабуть, кілограм, ну, мінімум п'ятдесят п'ять, я навіть не знаю. Мені, до речі, цікаво, Зважитись я наступний раз, як на початку грудня буду у лікаря, у жіночій консультації, я прям запитаю про зважування, тому що мене не зважували, коли я ставала на облік і взагалі ні разу. Мені ж цікаво, яка моя вага, наскільки вона відрізняється від моїх ваг. Можливо, і ні, можливо, мені так здається, але я думаю все ж таки, що у мене трохи більше, ніж п'ятдесят два зараз. Я думаю, що до кінця тижня мене вже буде п'ятдесят три. Але це нормально, до речі, почав животик трошки тут <laughs> по збоку чухатись, хоча його ем, постійно стараюсь зволожувати, мажу після душу і крем у мене ще від Rituals закінчується, і маслом. Покажу вам зараз, е, чим користуюсь, але планую трошки міняти. Так, у мене тут прямо в шафі стоїть, <laughs> мені так зараз зручно, масло від Хіп, олійка від розтягнень для, е, олійка від розтягнень для майбутніх мам. Ну, взагалі вона непогана. Я думаю спробувати олійку від Weleda, дуже популярну, але якщо, знаєте, воно, <laughs> якщо доля мати розтяжки, то хоч Weleda, хоч Хіп, хоч Johnson's Baby. Ем, справа в тому, що е, ціна в них дуже різна, ну, але мені цікаво буде, мабуть, спробувати. І ось класний крем від Rituals, він класно зволожує, тому я і ним користуюсь, і олійкою. І буду також ще щось е, пробувати, тому що, да, шкіра дуже сохне, треба якийсь якісний крем. І олійка, да, щоб була завжди також. А ще ми зараз живемо на е, п'ятому поверсі, і мені стало реально важче підніматись. На п'ятий поверх в мене прям така задишка, коли я піднімлюсь. Всім, всім, всім привіт! Сьогодні вісімнадцять тижнів і один день, вісімнадцять тижнів припадає в неділю, і ми завжди з чоловіком вдома відпочиваємо, тому якось я зазвичай <laughs> знімаю вже в понеділок апдейт. Ось, ось такі ми трошки наче виросли. <laughs> Так, животик потихесенько росте. Мені здається, що він буде рости швидше. До речі, дуже зручні піжами. У мене ось така піжама фланелева від Victoria's Secret і в клітинку зимова, <laughs> як я її називаю. І в них, знаєте, така резиночка достатньо легенька, широка. Ну, тобто раніше я їх шнурувала, було зручно. Зараз я або трошки зашнуровую, або так, і дуже зручно, нічого ніде не передавлює. І якщо прохолодно, я ось спала в них зручно, зараз просто так буває одягаю.
по дому, коли таке щось роблю. <laughs> Таке щось. З одягом так, це дійсно проблема. Зараз підбираю лосіни і от думаю, напевно, замовляти розмір поки що М спробувати. А, колготи я завжди носила двійку. У мене зріст сто шістдесят і вага була в середньому там сорок вісім п'ятдесят кілограм. Ну, бувало, в якийсь період в мене було сорок вісім, якийсь період там п'ятдесят. А зараз я купила трійку, якщо чесно, то мені трошки воно тут стягує. Комфортно, але стягує. Тобто <laughs> треба спробувати ще більше купувати колготи. Є, звісно, спеціальний одяг для вагітних, спеціальний м- колготи і штани. І, якщо чесно, я подумаю або про лосіни якісь для животика, трошки на пізніше, тому що, в принципі, то мені якраз весь холодний період ходити з великим животиком. Зараз листопад, сьогодні, до речі, господи, яке двадцять перше листопада, День гідності і свободи, ем, Михайла сьогодні. От. І вісімнадцять тижнів, тобто там новий рік десь буде двадцять п'ять, та, плюс-мінус, і буде вже більший живіт, і комфортніше все ж таки купити якісь, можливо, одні зручні штани, там, да, і одні колготи, і носити з більшими розмірами. Все одно, що лосіни в М і Л я після, <laughs> сподіваюсь, носити не буду, що вони мені не підійдуть на наступну зиму, а я вже зможу носити свій одяг, ну, я на це дуже сподіваюся. Що я ще помітила, знаєте, що це я вже давно помітила, по-перше, в мене випадає дуже волосся, що зазвичай, зазвичай у вагітних навпаки. Це я вже вам розказувала. По-друге, що воно в мене стало зовсім інше. Воно якесь стало більш пористе, мабуть, я б так сказала. У мене не так жирниться шкіра голови. Раніше мені потрібно було мити через день, це сто процентів. У мене вже наступного дня, ось я помила сьогодні голову, завтра під вечір вона вже буде, ну, не дуже виглядати. Я мила або кожного дня, або через день. А зараз я помічаю, у мене, знаєте, в голові ще оця програма, що потрібно мити голову <laughs> там завтра. Але я бачу, що ну, волосся ще норм, ну так, ну, типу, навіщо, да, його мити, якщо воно не виглядає там на другий там, або навіть третій день жирним. Ось так, якось гормони врегулювались. Шкіру мені сипить. Зараз користуюсь, чим можу. Тільки що чхнула і зглядала, було у вас таке, це у мене ще з першого триместру. Коли чхаєш, я пам'ятаю, чхнула лежачи, боже мій, такий різкий біль внизу живота. Таке в мене було і з кашлем, і з чханням. І тільки вставати, якось хилитись, тому що, ну, це жах просто, така, такий різкий біль. Я Навіть почала гуглити, я завжди забувала запитати у лікаря свого, хоча вона мені каже: Софія, зошит у нас є і записуй, що ти хочеш запитати. Я, угу. Ем, взагалі, що це? І я знаю, що я така не одна, чи було у вас таке, що ви чхаєте або кашляєте, і такий різкий біль, він, без, він швидко проходить, але він дуже такий різкий. Я в шоці. А ще, до речі, <laughs> я не завжди ходжу ось так. Це я цей топ і трусики я надягаю взагалі тільки для фото робити, щоб, знаєте, бути більш-менш в однаковому одязі. Хоча я думаю, навіщо я взяла білий, <laughs> тому що все світиться, але, ну, так і буде. О. Ну, і піжамки, і, звісно, там різні я міняю, і, слава Богу, у нас уже тепліше. Зараз е, працює опалення, і ми живемо на п'ятому поверсі, це п'ятиповерхівка, і, мабуть, зверху, знаєте, найтепліше, тому що дійсно мені ось так взагалі комфортно. Я прям в шоці, що не треба одягатись, тому що буквально тиждень-два назад було дуже холодно. Тому я так, як для відео показатись, <laughs> щоб більш-менш виглядати. Всім привіт-привіт! Це мій двадцятий тиждень. <laughs> Я, правда, виглядаю зараз. Я в піжамі, я просто знімала відео, зараз буду переодягатись і е, надіну цю свою білизну, <laughs> в якій я фотографуюсь. І ще вам познімаю, сфотографуюсь, але і так вам покажусь. Покажу наш животик. Животик почав рости, прям, знаєте, він змінюється дійсно. Нічого не могла знімати на двадцятому тижні, не було в нас світла, я так хотіла зняти, тому що саме якісь зміни почались. Так, мене перебив е, телефонний дзвінок. Животик трошки починає змінюватись, навіть, знаєте, ну, трошки стає іншим. І ми вже так штовхаємось потрошечку, так ще це поки що приємно, завжди я так реагую. Знаєте, відразу починаю спілкуватися, ну, <laughs> а як по-іншому. Почуваю я себе добре зараз, єдине, що да, зараз такі проблеми з світлом. Ну, в принципі, це терпимо ще, да, я, якби його взагалі не було, я б точно поїхала б до мами, якби там була краща ситуація, ну, або щось би прийшлось робити, там, наприклад, якби холодно було постійно, да. Але, да, ось такі реалії. По вазі, стосовно ваги, то мене зараз десь п'ятдесят п'ять кілограм, спочатку було сорок дев'ять. Це двадцять тижнів і три дні. Я думаю, що зараз буде такий активний ріст. Стосовно розтяжок, поки що немає, слава Богу, я мажусь маслом, але, чесно, от зараз, коли я користуюсь маслом, хіп, і, ну, буду мазати всім, чим є, можливо, спробую Віледа. Ну, я розумію, що якщо воно має бути, то ніяке масло не врятує від цих розтяжок, але все ж таки, знаєте, животик росте, ну, і шкіру хочеться зволожувати.
Мажу і животик, і груди, і ось тут стегна, все. І знаєте, коли вже рухається, то буває видно, ну, буває це вже трошки видно. <laughs> Важко це зловити на відео, але особливо, коли зараз темно, холодно. Але буду старатись. Так що ось так ми виглядаємо. Не знаю, скільки я наберу кілограм. Ну, чесно, я стараюсь не переїдати. Їм все, що я хочу, і стала їсти більше солодкого, але не об'їдаюсь ним. Це от сто процентів. З'їм трошки шоколаду, там, цукерку або дві з кавою, або чаєм. Каву я, до речі, п'ю, але стараюсь не більше, ну, чашку в день чорної кави, або, ну, дві максимум, ну, не більше. Так, а ось вітаміни, які я зараз п'ю. Прегну я п'ю вже з тижня з восьмого. Зранку ще п'ю залізо, не знаю, запитаю в свого лікаря, можливо, треба здати феритин, чи потрібно його далі пити, чи ні. Можливо, і всю вагітність доведеться пити. Ще я дозамовила вітамін Д ось в, такі, в такому дозуванні, тому що тут є, здається, дві тисячі, якщо я не помиляюсь. Але вона мені сказала, але лікар мені сказала пити чотири. І я, ну, ось так хочу і поєднувати прегну з вітаміном Д однією капсулою. І шістнадцятого тижня кальцій, але я п'ю його десь з двадцятого, поки я його вибрала і поки він до мене дійшов. тисячу міліграм кальцію і магнію п'ятсот міліграм.
Так, зараз роблю йогу для вагітних. До речі, мені сподобалось ще й українською мовою. Зараз скажу вам, хто це. Йога для вагітних, йога with Катря. Я собі скачала, тому що світла немає. І, ну, мені прям подобається, така спокійна. Чесно скажу, що деякі вправи я тут пропускаю. Ну, навіть тому, що у мене коврик такий, знаєте, там, де треба стати деякі пози, він, ну, ненадійний. Але дещо додаю своє і буду пробувати ще деякі йоги і зроблю, знаєте, такий свій комплекс для себе. Тому що, ну, просто моє тіло дуже вдячне мені, чесно. Я відчуваю, наскільки є вправи, які я раніше робила. Ну, звісно ж, я була тоді не вагітна і, в принципі, до цього моє життя досить було активне. Я, да, і хореограф, і постійно займалася. І зараз моє тіло таке <laughs> навіть, ну, як сказати, скуте, не знаю, як... І зараз моє тіло неначе скуте. Це по-перше. По-друге, дійсно, знаєте, хочеться якось його трошки розм'яти і покращує це кровообіг. Спокійно тільки треба. Ну, знаєте, в кого Дивлячись, яка в кого ситуація, як в кого протікає вагітність, комусь можна тренування прям такі активні досить, комусь там спокійна якась йога, тобто кожному своє, в залежності від вагітності, ну, взагалі індивідуально. Вімкнула гірлянди на батареєчках і займаюсь, чекаємо світло. Всім привіт! Нам сьогодні двадцять два тижні. Ось такі ми гарненькі, ростемо зараз, прям все пішло в ріст. Це шостий місяць виходить, якщо я не помиляюсь, двадцять два тижні починається шостий місяць. Ну, акушерський, мабуть. Раніше я, як мені казали, в тижнях, я взагалі нічого не розуміла, думаю, тиждень, який тиждень. А зараз, коли я вагітна, то мені в місяцях я трошки думаю, так, ну починається акушерський, почався вже м- шостий. Сьогодні вісімнадцяте грудня, до речі, завтра Миколая. Про мої відчуття. Е... Ну, болі в спині в мене є. Так, в принципі, енергія є, хоча ось декілька днів в мене була прям слабкість, але, можливо, я помітила, що якось я рідко їла. Можливо, це з цим пов'язано. Одного разу навіть мені стало ось на тижні, мене кинуло в жар і стало якось, знаєте, нормально, нормально, лежала собі, встала, потім розумію, що мені якось не дуже добре і прям дуже жарко. Я прилягла, був низькуватий тиск, і я зрозуміла, що їла небагато і великий вже проміжок пройшов, наче їсти не хотілося. Хоча апетит, в принципі, в мене добрий. Не знаю, деякі, декілька днів таких було, була така зайнята, активна, можливо, із-за цього. А так, в принципі, нормально себе почуваю, єдине, що болить спина і спати зараз не дуже зручно. Я так собі залежую ось тут сідниці, вони мене прямо <laughs> під ранок просто так болять, і я не знаю, що з ними робити. Періодично роблю йогу, до речі, треба сьогодні постаратися, сьогодні також в мене там планів. А, зробити, розм'яти трошки тіло, тому що так дійсно легше. Так що ось такі ми шість місяців, час плине дуже швидко, що я можу вам сказати. Е, да, помічаю, що іноді в мене такий прям апетит сильніший. Солодкого я їм більше, чим раніше. Не скажу, я ним не об'їдаюсь. Але е, в мене воно повинно бути вдома обов'язково щось солодке, або в мене починається паніка. Тобто, як, якщо я знаю, що в мене нічого немає солодкого, в мене, знаєте, мені починається хотіти, хотіти. А якщо в мене є, я собі шматочок, декілька шматочків з'їм, але все ж таки їм більше, ніж раніше. Тобто, я вже так останнім часом солодке, ну, геть мало їла. Е, хоча в дитинстві була така солодкоїжка. Всім привіт! Давно з вами так не спілкувалась. Сьогодні п'яте січня, нам уже двадцять чотири тижні і чотири дні. Так, я поправилась і вже мене п'ятдесят сім п'ятдесят вісім кілограм. Чому так кажу? Тому що, ну, то менше, то більше п'ятдесяти восьми не було.
Але десь, ну, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, тобто я набрала а, майже дев'ять кілограмів. Ось такі ми гарнесенькі. О, дуже я рада. Сьогодні, ем, хоч я чекала цього У З Д, і зараз буду вдома займатися справами, і потім хочу поїхати купити якісь перші речі. Що з такого, з основного, що змінилось? По-перше, в мене, походу, анемія. Я третього січня, здається, перездала а, аналізи деякі, вітамін Д, ферритин і а, там був аналіз крові, мені пакет якийсь зробили, Т Т Г, і гемоглобін мій вісімдесят шість. У мене, коли він був сто два, мені вже написали легка анемія, тобто зараз в мене виходить, що анемія, і я про це здогадувалась, тому що після двадцятого тижня, десь двадцять перший, двадцять другий, ну, плюс-мінус, так, я почала відчувати слабкість, таке легке головокружіння, що мені хочеться присісти, і міряла тиск, і в мене був низький тиск. І ем, ну, я так трошки почитала і зрозуміла, що все, все-таки, скоріш за все, в мене низький гемоглобін, е, незважаючи на те, що я п'ю залізо з самого з кількох тижнів. Давно. Ферритин в мене був двадцять чотири, коли я тільки-тільки завагітніла, а зараз він в мене дев'ятнадцять. Тобто в мене впав і ферритин, і гемоглобін, при тому, що я п'ю, ну десь, якщо по правді, то тижня з дванадцятого-тринадцятого я п'ю хеферол, зараз двадцять четвертий, три місяці майже, да? Приблизно, плюс-мінус. А до цього залізо є в прегні, яку я п'ю. Бачите, захекаюсь, захекаюся, та хочу все розповісти. Що мене порадувало, те, що вітамін Д в мене був щось тридцять п'ять, це на п'ятому тижні перший раз, коли я здавала, а зараз він в мене п'ятдесят, тобто вітамін Д чудово піднявся, хоча я десь з вісімнадцятого тільки тижня додала дозу чотири тисячі одиниць почала пити, тобто, да, і херб я замовила дві тисячі, а дві тисячі знаходиться в прегні, тобто і в прегні гарна, гарне дозування, тому що вітамін Д п'ятдесят, слава Богу. Т Т Г в нормі, ну так, в принципі, ось по гемоглобіну. І в понеділок я піду до лікарки, ну, розповім їй про свій <laughs> низький тиск. Зараз останні дні сто на шістдесят, але буває так, що я навіть сидячи, буває, знаєте, так сидю і мені якось, не скажу, що мені прям погано, ні. А трошки так легке головокружіння. Ой, я навіть не знаю, як будуть виглядати ці мої щоденники, тому що я просто стою перед дзеркалом і розповідаю купу-купу всього.
А, але, ну, знаєте, буде така пам'ять. А, ще, до речі, те, що така прям зміна, це дійсно стало важче спати в плані, мені то й хочеться спати, але я просто перевертаюсь з боку на бік, з боку на бік. Можу трохи німіти руки або ноги. Ну, ноги рідко, чаще, частіше руки в мене можуть німіти, і почали е, отікати трохи е, руки. У мене ці е, обручка моя, е, вона просто так в мене по пальці гуляли обручки, а зараз вони <laughs> вже не гуляють. Тобто це, можливо, також наслідок низького гемоглобіну, але зі сном так. Я як такий, знаєте, котик товстенький Гарфілд, встаю з ліжечка, з дивану, смішно, і е, мені вже потрібно носити бандаж, але з цими святами якось я ой, завтра, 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 поки що ходжу без бандажу. Можу пройти і десять тисяч кроків, стараюсь гуляти, але в міру. Тобто е, вже я не гуляю, як раніше.